Вітаю любителів кутових технологій. Сьогодні поговоримо про Data Agnostic компоненти, що це таке і як їх використовувати. Ну а почну я з коротенької передісторії. Тож, в моїй групі Telegram, а я нагадую, ми формуємо україномовну Angular спільноту, мені написав підписник і м, задав питання. Питання полягає в тому, як зробити такий компонент списку, в якому були б хедер з буквою і всі можливі варіанти для того, щоб їх можна було селектити знизу під таким хедером. Я відповів на це питання, але зауважив, що тут є нюанс. Нюанс, якщо ти хочеш робити такий компонент тупим шареним компонентом, так, то м, треба враховувати одну важливу концепцію. Концепція Data Agnostic компонентів. Взагалі трохи зупинимось на тому, що таке агностік, що це за слово. В контексті програмування це означає те, що чомусь, якомусь модулю, якомусь там, я не знаю, шматку нашого коду все одно на щось конкретне. Тож, якщо ми кажемо про те, що в нас є технологія, яка framework agnostic, це означає те, що технологія може бути використана в незалежності від конкретного фреймворку. Тобто для будь-якого фреймворку можна використати таку технологію. Прикладом може бути технологія ReactiveX або Redux, який я не люблю, і так далі. Тож, якщо ми кажемо про Data Agnostic компоненти, то що мається на увазі? Мається на увазі, що є компонент, він не залежить від конкретних даних, і ось і вся ідея. Тобто компонент не залежить від конкретних даних. Йому все одно на те, які дані йому передаються. І він в будь-якому випадку зможе з ними працювати. Ну, думаю, що простими словами це буде звучати якось так. А тепер давайте подивимось на практиці, як я би реалізував такий компонент. Ну, знову ж таки, основу цього компоненту я маю на увазі, яка була б, на мій погляд, гнучкою, доволі гнучкою, як для шареного тупого компоненту. Давайте подивимось. Ось мій тестовий проєкт. Посилання на GitHub цього проєкту знаходиться в описі до цього відео. Ви можете перейти туди і подивитися на цю реалізацію. На візуальній складовій ми не будемо зупинятися. Єдине, що я зазначу, ну, зрозуміло, що це на базі Angular Material, так? Тобто у Angular Material є компонент Mat Selection List, і ось на базі цього компоненту зроблений цей компонент, який називається Alphabetical List. Давайте перейдемо до коду і чекнемо. Тож заходимо в папку App, App Component, і як ми бачимо, тут у нас є Alphabetical List.
Чудово. Знову ж таки, що це таке і де він знаходиться? Він знаходиться в Shared. Це приклад того, куди б я помістив такий компонент, якщо б в нас був реальний застосунок. Тобто в нас є набір шарених речей і якісь абстрактні компоненти без прив'язки до бізнес-сутностей я би поміщав саме в таке місце. Так от, Shared, модулі, далі alphabetical list, і це наш компонент плюс модуль. Перед тим, як я покажу реалізацію цього компоненту, задамо собі питання, а що означає прив'язка до конкретного формату даних. Тож, давайте перейдемо в, знову ж таки, app component, так, сюди, і подивимось на TypeScript код цього app-компоненту, щоб зрозуміти, що ми можемо передавати в такий компонент. У нас є поле data, яке є масивом з рядками. Окей? І такий масив з рядками я зараз передам цьому компоненту. Тільки я ще оцю історію приберу. Чудово. Тож, я оновив сторінку, я зберіг всі ці зміни, так? І що ми бачимо? Все працює. Чудово, логічно, але якщо б наш компонент м, працював би тільки з масивом рядків, це було б не гнучко. Тобто, припустимо, що в якомусь місці, на якійсь конкретній одній сторінці, мені треба виводити так, дійсно такий компонент на базі масиву рядків. Ось так бекенд там присилає, чи frontend таку структуру формує, ну, такий набір даних я маю на увазі. Тож, зрозуміло, але що якщо на іншій сторінці доведеться використовувати цей компонент з іншою структурою даних? Наприклад, мені з бекенду прилетить ось така структура, де вже буде набір таких самих даних або інших, неважливо, але вже не в вигляді рядків, а в вигляді об'єктів. І мені треба маніпулювати саме об'єктами, і мені треба очікувати аутпути, з них брати ай ді і, наприклад, відправляти запити на базі цього ай ді, щоб я не робив зайвих дій, щоб я просто передав ці дані і все працювало. Ось що я хочу від компоненту, від шареного тупого компоненту, щоб він був гнучким, щоб я міг передати туди все, що завгодно. Саме вирішення цієї задачі дозволяє нам концепція Data Agnostic компонентів. Знову ж таки, ще раз хочу зауважити, що посилання на статтю про Data Agnostic компоненти знаходиться також в описі до цього відео. Ви можете перейти туди і почитати детальніше про цю концепцію. Ну, ми продовжимо. Що ж це за загадковий тут закоментований один рядок на тридцять п'ятому рядку? Давайте розкоментуємо. Тут якась в нас стрілочна функція, на перший погляд виглядає не дуже, але давайте спробуємо розібратися. Добре, тобто, як ми можемо побачити, з урахуванням того, що Я закоментував верхню частину, тепер розкоментував нижню частину. В випадку з масивом об'єктів в нас є ще якась додаткова історія, яку треба передати нашому компоненту. Як пам'ятаєте, я тут також прибрав ще один input параметр, щоб показати більш простий варіант. Ось цей, так? Тож, як ви бачите, я зберіг всі файли, і давайте подивимось. І як ви можете побачити, все знову ж таки працює. Ну і тепер давайте безпосередньо подивимось на реалізацію цього компоненту. Яким чином цей компонент працює, що він розуміє, що треба рендерити, не дивлячись на те, що ми передаємо вже щось більш комплексне, тобто не просто масив рядків, а масив об'єктів, і як він розуміє, що саме треба рендерити і як їх обробляти. Думаю, що це поле є величезною підсказкою для вас, як він це робить. Але давайте подивимось безпосередньо на сам код. Тож, переходимо сюди, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що цей компонент приймає на вхід input параметр data, це наші дані, які є дженериком. Тобто ми можемо передати сюди будь-який тип даних. Тож, і ми кажемо про те, що так, тип ми можемо передати який завгодно, але це буде масив таких типів. В нас є label handler. У цього параметру є вже базова реалізація, яка просто бере цей самий item і одразу його ж і повертає, і маркує його, наче він є рядком. Добре, припустимо. Давайте далі. Тож, в нас відбуваються якісь зміни, тобто якийсь з input параметрів змінився. В цей момент ми викликаємо метод initSectionMap. Що це таке? По суті, це якась внутрішня структура даних. Тобто завдяки тому, що компонент формує для себе додаткову структуру даних, він полегшує для себе роботу з тим, щоб все це відрендерити. Тож ми передаємо масив наших даних, потім ми перебираємо наші дані, формуємо ключ і значення для нашого мепу. Це наша літера, яка береться завдяки цьому методу, цьому приватному методу. Чим займається цей метод? Він приймає конкретний item, тобто ми дістаємо першу літеру з лейблу. Тож, для початку нам треба на базі item у взяти сам лейбл, весь лейбл, і потім, звертаючись до цього, до речі, тут варто назвати лейбл, так? Звертаючись до цього лейблу, ми беремо першу літеру, приводимо її до uppercase і повертаємо. Наш map містить в якості ключу літеру, а що ж знаходиться в якості значення? В якості значення ми беремо вже існуючий там масив, або, якщо його немає, створюємо новий і пушимо в цей масив наш item, безпосередньо весь наш item. Тобто візуально, можливо, вам буде легше зрозуміти, в нас є ключі, це ось такі сірі блоки, A, B, C і так далі. А значення — це масив ось цих ось вже повноцінних даних, які передались нам згори. Що в H T M L? В H T M L ми на базі ключів генеруємо таку структуру. Тобто, перебираючи всі ключі в нашому map, ми формуємо таку структуру, де є на кожен ключ свій header, і ми цей самий ключ і виводимо одразу. А також selection list з option ами, які генеруються на основі вже значення, яке лежить по ключу. Тобто ось наш ключ letter, ми беремо наше значення, я нагадую, що там масив з нашими даними, так? А потім вже викликаючи наш handler, ми передаємо туди наш item, і цей handler, він знає, як, звідки треба дістати лейбл. Тобто ось цей рядок. Ми очікуємо, що цей метод, цей callback поверне нам рядок з конкретного item у. Це і є вся реалізація цього компоненту. На початку може здатися, що це заплутано, але насправді все доволі просто. Ідея полягає в тому, що кожна конкретна сторінка і так знає, з якими даними вона працює. Тобто вона знає, що на сторінці А в нас є дані, наприклад, в вигляді масиву рядків. Тож я просто там передам масив рядків, і так як тут handler базовий реалізований, і він одразу повертає цей самий рядок, тому що наш кожен item нашого масиву і є рядком, тож ми його одразу і повертаємо, і все це працює. Інша сторінка, вона знає, що там вже буде масив об'єктів. І так як там масив об'єктів, щоб цей тупий компонент запрацював, треба ще передати ось такий callback з уточненням, щоб він знав, звідки в цих об'єктах треба брати наш лейбл. Хочу зауважити, що багато U I бібліотек використовує щось подібне, тобто якийсь подібний підхід. І по суті можна сказати, що такий підхід, таке мислення, воно має бути притаманне в першу чергу для тих, хто розробляє свої U I бібліотеки. Але все ж таки варто розуміти, що якщо ви хочете зробити гарний і гнучкий шарений компонент в межах свого застосунку, то ви маєте думати про те, а що якщо, а що якщо будуть передані дані в іншому форматі. Таке питання важливо собі задати, чи не зламається ваш компонент. І, можливо, такий підхід вам допоможе зробити ваші компоненти більш гнучкими. Тож такий підхід, як ви розумієте, дає мені те, що якщо я буду робити кліки, селектити, деселектити такі айтеми, то я можу зробити відповідні аутпути в цьому компоненті і робити виклик методу emit у event emitter, так, передаючи туди повноцінний section item.
І в одному місці section item це буде рядок, а в іншому, на іншій сторінці, це буде об'єкт. І таким чином відповідні місця, відповідні сторінки, вони по-різному зможуть обробляти ці аутпути, цей клік, цей select, deselect і так далі. І при цьому ці компоненти верхнього рівня будуть мати доступ до всіх даних. Не треба буде, наприклад, якимось чином матчити ці дані, якщо було б обмеження, наприклад, у цього компоненту, що він не працює з дженериком, він просто приймає string, так? Тобто ми мали би адаптувати наші дані на горі, якщо б в нас були масив з об'єктами, ми мали б на горі адаптувати всі наші дані до масиву рядків, передати їх сюди, а потім, коли ми відслідковуємо output, ми мали б отримати знову рядок, заматчити його з об'єктом, який знаходиться в масиві, так? Тобто знайти повноцінний об'єкт на горі нам треба було б на базі кожного івенту, щоб, наприклад, взяти в ньому I D. Таким чином, Data Agnostic компонент дозволяє нам не адаптувати дані зайвий раз. Ми просто передаємо додаткові ось такі колбеки, додаткові функції, які дають зрозуміти компоненту, яким чином працювати з цими даними. І все. І все це працює. Нам не треба робити зайвих операцій, тільки описати додаткові ось такі е, хендлери, хелпери, називайте як хочете, але логічно, що це набагато простіше, набагато легше і набагато більш гнучко. В принципі, то і все, що я хотів розповісти про Data Agnostic компоненти. На цьому я завершую це відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу в Телеграмі, де ми формуємо україномовну Angular спільноту. І до нових зустрічей. Пока!